Всім привіт, ви Techno World. І сьогодні хотів вам представити мікрофон від фірми Audio-Technica. І так, поїхали. І так, що ж, давайте розпакуємо цю аудіотехніку. Цей мікрофон чудовий. І, коротше, там треба знати, там треба перший раз попробувати, другий раз відкрити називається. Окей. Один так, ну, не вивалюється, це добре. <laughs> От, бачимо знизу такий хороший шнур. Так, от 6 метрів шнур, тобто, самі розумієте, більш ніж достатньо. От, регулятор on-off, типу включити-виключити. Ні, це сам мікрофон, він дуже маленький, до речі, не путайте перемикач з мікрофоном. Вхід 3,5 в камеру, фотоапарат, в принципі, куди вам зручніше. Спеціально, як це правильно сказати? Спеціальний тримач для футболки, кофти, ну, в принципі, все зрозуміло. Батарейка така простенька, маленька. І вітро. Коротше, фішка, яка захищає мікрофон від вітру. Я просто забув, як вона називається. Вітрозахист, sorry, да. Тут, коротше, відкручується оця от балада. Туди засовується батарейка. Так. До речі, коли будете її випихати, постарайтеся, будь ласка, ну, там треба буде коротше, поморочитись чуть-чуть. Закручуєте назад. Надіваєте, ну, якщо хочете, не хочете. Так, перший раз. Ну, в принципі, ми вже другий раз його розпаковуємо. Тому що перший раз треба було просто так ознайомитися. Якщо чесно, надівається оцей от вітрозахист, ну, в принципі, там треба трохи помучитись. Що вам ще про це сказати? Audio-Technica — це німецька фірма, яка, в принципі, одна з найкращих фірм по виготовленню мікрофонів. От, і наушників, да. О, тут зачіпляється, да, цей от мікрофончик. І от на цій закльопці. Ну що ж, у нас виникли маленькі проблеми, тому що з підключенням. Виявляється, по-перше, треба перевірити, як ви ставили батарейку, тому що, ну, це реально, ну, важливо. Хай це буде смішно, але це важливо. От. 3,5. Я зараз говорю без мікрофона, да? І ще один такий момент, коли ви, ну, під час відео підключаєте мікрофон, він, по-моєму, ну, не паше.
Що ж, зараз я підключив мікрофон, думаю, мене чути краще, ніж на попередньому відео. А з вами був Techno World, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення.